Усім привіт, друзі! Як завжди, о сьомій вас вітає програма «Ранок вдома».
І найближчі дві з половиною години з вами проведемо ми, Лілія Ребрик і Костянтин Октябрський.
А також наш експерт із музичної атмосфери Костянтин Драгуляв. І кулінарний експерт Чаба Бакош.
Ну і безмежно дякуємо за можливість починати новий день вдома у вільній Україні нашим Збройним силам.
Сьогодні дізнаємось про модульні будинки для тих, хто втратив житло, та про благодійну фешн-колекцію.
Про дивовижну історію східної країни, що дуже подібна до нашої.
І про те, як живеться українським біженцям у Туреччині.
І з сьогоднішнім гостем поговоримо про благодійний проєкт з естетичної медицини.
Та про важливість складання інвестиційного плану з нашою фінансовою експерткою Юлією Баткаловою.
Ну, а планів на ранок багато, аби все встигнути, починаємо.
На календарі вісімнадцяте січня. Цього дня тисяча сімсот сімдесят восьмого року англійський мореплавець Джеймс Кук став першим європейцем, який побачив сучасні Гавайські острови.
За два дні він висадився на одному з них і назвав архіпелаг Сандвічевими островами на честь свого покровителя Джона Монтегю.
А, не зрозумів, а сандвічі тут до чого?
Джон Монтегю, герцог Сандвічевський, на його честь назвали не лише острови, а й бутерброд.
Так.
Адже це саме він винайшов сандвічі, коли зголоднів під час кількагодинної гри у кріббедж. Але то вже інша історія.
Угу. Ну, зичимо вам сьогодні власних яскравих відкриттів і переходимо до рубрики «День в історії», аби дізнатися про інші важливі події вісімнадцятого січня.
п'ятдесят дев'ять років тому американські лікарі закликали Конгрес С Ш А зобов'язати сигаретні компанії писати на пачках попередження про небезпеку куріння, адже ця згубна звичка шкодить здоров'ю і провокує розвиток серйозних захворювань, а ще викликає нікотинову залежність. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, в двадцятому столітті через куріння померли сто мільйонів людей. Балет – це характер, вважає прима-балерина Національної опери України Катерина Кухар. Артистка народилась вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року в Києві. Балетом почала займатися у п'ять, а вже в п'ятнадцять виграла міжнародний конкурс «Приз Лозанни». На сцені Національної опери Кухар танцює понад двадцять років. Саме в театрі вона познайомилась зі своїм чоловіком. Катерина Кухар та Олександр Стоянов – дуже красива пара і яскравий балетний дует.
тридцять сім років сьогодні виповнюється відомим українським сестрам-біатлоністкам Валентині та Віті Симиренко. Вони народилися на Сумщині і від дитинства виявляли інтерес до зимових видів спорту. А вже у четвертому класі прийшли до секції гірських лиж та невдовзі почали займатися біатлоном. Сестри стали відомими дві тисячі п'ятого після молодіжного чемпіонату світу з біатлону. дві тисячі чотирнадцятого року вони виграли золоту медаль на Олімпійських іграх у Сочі в жіночій естафеті, а Віта Симиренко ще й завоювала бронзу у спринті. За видатні заслуги спортсменки були нагороджені орденом княгині Ольги. А яким буде вісімнадцяте січня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.